Так, друзі, в мене відео записалося. Це продовження відео. Ой-ой-ой. А тут, друзі, вже сложно. Не сложно, а важко. Ё-моё, ё-моё. Ви знаєте, така шоколадка була? Не Снікерс, ё-моё. Хто помне? Я не помню. Хля! Їдем, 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 їдем на дискотеку в сусіднє село. В сусіднє село. Так, Данило, якщо ти будеш дивитися на це відео, знай, це я до тебе в гості їду на велосипеді. Можеш мене зустрічати, я десь через 3 тижні в тебе буду. Блін, у тебе дорога розбита. А ну, друзі, давайте будемо потихеньку їхати, да? Так? Дивіться, їдемо потихеньку, ми проходимо. Давайте ми будемо помаленьку їхати, так? Друзі. А ё-моё, ну що ж тебе?
Так, все, друзі, давайте не будемо кричати на відео, добре? Я більше кричати на відео не буду, вибачте. Ну, мене просто емоції беруть. <clears throat> Йом! Майо, ну що ж таке? Ой. Та не туди їдь. Та, друзі, скоро буде фініш. Ще чуть-чуть, друзі. Це, друзі, походу фініш. Да. Це, друзі, фініш. Ми з вами за минут 40 доїхали. Ай! Ой, ой, ми вже падаємо. Фью! Хуя! Та ну ж куди ти, пан? Ну ё-моё! Мене якийсь бомж перегнав. Пиздец.
Більше матюкатися на відео не буду. Це було останній раз. Фу, блін. Все, друзі, фініш! Я вам покажу, друзі, пару кільків. А це, друзі, я теж таке люблю, сумні наші такі штуки. Ну, друзі, паркур ми пройшли. Всім дякую, всім. З вами був Максим Сігма. Всім па-па!